А ви вже чули про нові умови позик в Кредос? Кредос просто, прозоро, без комісії.
Дональд Трамп розпочинає перемовини про припинення вогню в Україні. Вже йде підготовка до зустрічі між Трампом і Владимиром Путіним. А от президенту Зеленському Дональд Трамп радить відмовитись від окупованих територій. Отже, що відомо про плани проведення зустрічі між Трампом та Путіним і на яких умовах США планують просувати мир в Україні? Обраний президент США Дональд Трамп готується зустрітися із Владимиром Путіним. Про це він заявив під час нещодавнього виступу. За його словами, Путін готовий з ним провести особисті перемовини, і він хоче закінчити цю війну якнайшвидше. Команда Трампа вже працює над тим, аби досягти припинення вогню. Поки невідомо про конкретні плани зустрічі, але вже йде підготовча робота до цього. І також поки невідомо, яку конкретну пропозицію запропонує Трамп Владимиру Путіну. Але американське видання Financial Times опублікувало великий матеріал про стратегію Трампа щодо завершення війни в Україні. Отже, Дональд Трамп не відмовиться від підтримки України. Його радники надіслали такий меседж європейським союзникам про те, що допомога, військова допомога для України буде й далі продовжуватися з боку Сполучених Штатів. США будуть і надалі надавати Україні військову допомогу, зокрема навіть після початку перемовин з Росією і після завершення перемовин у разі припинення вогню також буде надалі нам надаватися допомога. І це дуже така цікава новина, адже місяцями Трамп погрожував припинити допомогу Україні, місяцями він погрожував скоротити цю допомогу. Це стало частиною лозунгу його політичної передвиборчої кампанії, але є така зміна, великої зміна позиції від Дональда Трампа. От і про це пише Financial Times. Зокрема, основна суть його політики буде мир через силу, примус Путіна до проведення перемовин. Але в той же час Трамп закликає і буде проштовхувати, просувати якнайшвидше завершення війни в Україні, зокрема через силу, через надання військової допомоги. Але що тут важливо, то це продовження військової допомоги, бо, звісно, без Сполучених Штатів Америки європейські союзники, Велика Британія та ЄС не зможуть повністю замінити допомогу, яка надходить від Сполучених Штатів, бо США є найбільшим постачальником військового обладнання до України і найбільшим виробником зброї, яка постачається до України, і без допомоги з боку Сполучених Штатів Україна не зможе довго протриматися, адже дуже багато, наприклад, артилерійських снарядів Україна використовує саме американських. У нас вже американська бронетехніка і сили оборони інтегрували в свої операцій вже американське озброєння, американську бронетехніку і всю високоточну американську зброю. А для цього потрібно, аби далі продовжувати боротьбу, потрібні американські снаряди, боєприпаси та ракети. Тому це важлива новина. І вперше ми маємо таку інформацію, що Трамп дійсно буде і надалі надавати Україні військову допомогу, попри всі ці обіцянки, які він давав в час своєї передвиборчої кампанії, зокрема під час місяців дебатів із президентом США Джозефом Байденом. Тим часом іспанське видання «Ель Паїс» пише про те, що Дональд Трамп вже встиг надіслати особистий меседж президенту Зеленському. Він радить президенту України відмовитись від окупованих територій. Отже, Дональд Трамп радить Зеленському тимчасово відмовитись від окупованих територій в обмін на припинення вогню. Крім цього, він обіцяє далі надавати військову допомогу, але прагне якнайшвидше завершити цю війну. Отже, про що конкретно тут йдеться? Як відомо, Трамп так виглядає, що він буде відстоювати стратегію свого радника Кіта Келлога. Кіт Келлог пропонує Трампу заморозити війну по всій лінії фронту, заборонити відкласти питання вступу України до НАТО. В обмін на це Україна отримає потужні гарантії безпеки, не членство в НАТО, а подальше надання військової допомоги. Та також Трамп та його команда підтримують план введення до України миротворчих військ, які би патрулювали цю зону замороження війни, замороження лінії фронту і стежили за тим, аби жодна із сторін не відкривали вогонь і не порушували умови угоди про припинення вогню. Про це говорить Кіт Келлог і пропонує такий план Дональду Трампу. І Трамп пропонує Зеленському фактично закрити очі на російську окупацію територій України і погодитись на так звану заморозку війни по всій лінії фронту. Але в першу чергу потрібно розуміти, що Україна ніколи не відмовиться від своїх територій. Тобто, навіть якщо Україна погодиться на тимчасове припинення вогню, ці території будуть надалі українськими і всіх їх будуть вважати українськими, Україна зможе їх повернути. Такий план буде повернення тих територій в майбутньому дипломатичним шляхом. І про це говорить Кіт Келлог. Вже після відходу Владимира Путіна від влади буде вирішуватися доля цих територій і фактично буде вирішуватись повернення цих територій до України, зокрема і Криму. І також, звісно, ніхто на міжнародній арені, ніхто із західного світу не буде визнавати ці території російськими. І такий план зараз пропонується Кітом Келлогом, і Трамп радить Зеленському про це подумати і розглянути такий варіант. Крім цього, він зазначив, що зараз, начебто, Трамп говорить, немає сенсу повертати ці території військовим шляхом, бо вони зруйновані, і на це потрібно буде 100 років проводити реконструкцію. Отже, такий план зараз пропонується Трампом.
та його оточенню. А от європейські союзники радять Трампу не спішити із мирними перемовинами. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте раніше заявив, що радить не спішити із цим, а спершу посилити позиції України на полі бою, а потім вступати в перемовини, і попереджають Трампа про неприпустимість невигідної угоди з Росією. Отже, європейські союзники є нашими великими адвокатами на міжнародній арені. Це члени ЄС, зокрема ключові країни Франція, Німеччина, Італія та Велика Британія. Ось вони якраз переконують Трампа в тому, що завершувати війну потрібно лише шляхом, зокрема, укладання вигідної для України угоди. І це зараз просувають європейські держави і хочуть відіграти свою роль в цьому. Зокрема, мова йде тут про введення миротворців. Раніше преса писала про те, що від 50 до 100 тисяч європейських солдат можуть бути введені до України для патрулювання демілітаризованої зони, але тут потрібно розуміти, що лише після припинення вогню в рамках, тобто миротворці можуть стати складовою цієї угоди про припинення вогню між Україною та Росією. Тим часом німецька газета «Шпігель» також пише про те, що Трамп має свій план відносно союзників по НАТО. Він буде вимагати збільшувати витрати на оборону. Як відомо, кожна держава-член НАТО зобов'язана витрачати на оборону мінімум 2% від свого ВВП. Трамп натомість пропонує державам-членам НАТО витрачати на оборону як мінімум 5% від свого ВВП. Співрозмовники Шпігель говорять і дипломати говорять, що швидше за все буде досягнутий консенсус, і Трамп домовиться з державами НАТО витрачати 3% на ВВП, і це насправді дуже є великою жахливою новиною для російського диктатора Володимира Путіна, бо чим більше європейські держави будуть витрачати на свою оборону, тим потужніші вони будуть з військової точки зору, і тим менші шанси будуть в Росії перемогти НАТО у будь-якій ймовірній війні чи будь-якому конфлікті. І це якраз просуває Дональд Трамп, і так виглядає, що європейські союзники дійсно готові будуть погодитись на пропозицію Трампа і витрачати ще більше на оборону, бо раніше Трамп говорив, що відмовиться від допомоги від захисту такого союзника, який буде витрачати менше, ніж потрібно відповідно до договорів НАТО. І така дійсно ідея лунає. Про це говорить генеральний секретар НАТО Марк Рютте, що всім державам-членам НАТО потрібно готуватися до збільшення витрат на оборону, зокрема, аби США надалі захищали всі держави-учасниці Північно-Атлантичного договору та, зокрема, і всі держави, які беруть участь у захисті Європи. І це важливо, і про це говорить Марк Рютте.
А от американське видання Newsweek пише про посилення впливу Ілона Маска на політику Дональда Трампа. Видання проаналізувало нещодавний інцидент із ухваленням тимчасового законодавства про тимчасове фінансування американського уряду. Отже, як відомо, американські конгресмени нещодавно спробували затвердити таке тимчасове фінансування американського уряду до кінця цього фінансового року, зокрема до моменту приходу до влади Дональда Трампа. І, як відомо, Ілону Маску вдалося зірвати ухвалення цього фінансування через свої твіти у соціальній мережі X. І навіть після цих твітів велика частина республіканців, які раніше підтримували таку ініціативу, відмовилися від цього. І навіть в той час, коли Трамп не був проти цього. Трамп, звісно, після змінив свою позицію, але Newsweek пише про те, що роль Ілона Маска в американській політиці зростає, так само, як і його вплив. І багато хто розглядають Маска у якості конкурента Дональду Трампу, бо в одного дня він може перебрати на себе всю ковдру і відігравати ще більшу роль в політиці республіканців. Вже відповіддю Дональда Трампа він заявив, що Ілон Маск йому не загрожує, бо він не народився у Сполучених Штатах і не може балотуватись на посаду президента. І це цікаво, що така риторика з'явилась, такі слова від Дональда Трампа, бо ще декілька тижнів тому Маск був його найпалкішим соратником і найбільшим другом, а зараз він говорить, що Маск не є загрозою для нього. І тут потрібно розуміти, що Ілон Маск дійсно в нього зростає вплив через свою мережу X, соціальну мережу X, яку він придбав. Раніше це був Twitter, і там він дійсно постить багато цікавих публікацій і має тепер владу навіть зривати такі законодавчі ініціативи республіканців. І будемо далі бачити, чи довго протримається цей союз, так, Дональда Трампа і Ілона Маска, бо багато хто говорить, що Трамп не потерпить ще одного лідера навколо себе, бо єдиним лідером може бути для Трампа сам Дональд Трамп, і про це зараз говорять на Заході. Дуже цікава ситуація дійсно з Ілоном Маском, який, до речі, в перші дні після того, як Трамп переміг на виборах президента США, він фактично переїхав до Білого дому, там оселився і брав участь в всіх ключових нарадах, зустрічах, навіть під час розмови із президентом України Володимиром Зеленським. Та наприкінці нашого випуску обговоримо також візит словацького прем'єр-міністра Роберта Фіцо до Росії, до Кремля. <clears throat> Як відомо, Роберт Фіцо нещодавно відвідав Москву і там в Кремлі зустрівся із російським диктатором Владимиром Путіним. Отже, Фіцо приїхав до Путіна для обговорення продовження транзиту газу через Україну. Як відомо, український уряд зайняв правильну і жорстку позицію і оголосив, що з 1 січня не продовжить договір про транзит газу через Україну, бо, звісно, логічно, що не може Україна давати можливість Росії все більше збільшувати свої нафтогазові доходи, бо за рахунок цих коштів фінансується агресивна війна проти нашої держави, проти України. І от Роберт Фіцо виступає проти цього, бо йому вигідніше придбати дешевий російський газ, ніж європейський для його економіки. Але потрібно розуміти, що також ці візити показують, що в нього немає жодних принципів, бо він відвідав столицю держави, яка почала агресивну війну в Європі всупереч всім міжнародним нормам і правилам. І тут Роберт Фіцо приїжджає до кривавого диктатора, який розшукується міжнародним кримінальним судом. І, звісно, у словацького лідера немає жодних принципів, і нічого він не зміг дійсно досягти завдяки цьому візиту, бо <clears throat> ключове слово в цьому питанні саме в Україну, бо Україна буде вирішувати, чи продовжувати транзит цього газу, але репутаційні втрати Фіцо, звісно, великі внаслідок цього візиту, бо велика частина європейських лідерів точно не захоче з ним мати справи після того, як він приїде до себе додому. Хоча європейські лідери говорили про те, що цей візит був, їх проінформували про плани такого візиту, але Роберт Фіцо фактично став таким прецедентом, дуже таким неприємним прецедентом в історії Європи, бо він став третім лідером, який з початку повномасштабного вторгнення вирішив приїхати до Росії в той час, коли досі триває агресивна війна проти України, а Путіна розшукують за ордером на арешт. На сьогодні на цьому у мене все. Залишайтеся із нами. Зокрема, слава нашим Збройним силам і слава Україні!